І я б хотів би ще наголосити на одній величезній ініціативі Юлії Володимирівни, коли вона йшла в президенти, і на її програмі. У нас дуже багато засобів масової інформації, журналісти, політологи роблять таку психологічну установку. Всі програми однакові, тоді народ знає, що їх не потрібно читати.
Читати.
І що ж не і аналізувати, тим більше аналізувати.
Тим більше аналізувати.
І от неї в програмі було прийняття нового бюджетного кодексу, який був вже опрацьований головами місцевих рад, сільських, міських, великих, потужних. В чому секрет цього бюджетного кодексу? Що вперше були спроби, не на 100%, але потужно спроби формування бюджету знизу. У нас формується бюджет зверху до сьогодні, а це знизу. І були механізми розписані. І окремі політики, якщо взяти по засобах масової інформації наші, робили заяву, що це погано. Поганий бюджетний кодекс. А сьогодні ми маємо найбільшу заборгованість за всі роки після 2000-х років. По місцевих радах, по освіті, по медицині, по культурі. Просто жахи. І як люди, які причетні до місцевих органів влади, могли обріхувати оцей документ, не читавши, не переконавши, не проаналізувавши?
Лонівці. Скажімо так, партійна дисципліна така, напевно, яка заважає.
Ну, напевне, завдання, і, грубо скажучи, вийти там на яку газету і погавкати. Знаєте, і саме в момент перед виборами президента. Після того всі замовкли. А сьогодні вони мовчать, не маючи гроші, я ж аналізую. Ніхто з тих, хто робив заяви, сьогодні мовчить. От шукайте ті заяви, вони надруковані в газеті «Свобода», «Вільне життя», розумієте, там по районках є, розумієте, вони це писали.
По районах.
І останнє, відносно перспектив Юлії Володимирівни. Ну, вже всі почули опитування вчорашнє, позавчорашнє, це центра Разумкова, де вперше Юлія Володимирівна обійшла по рейтингу, знаходячись у камері, не даючись їй спілкуватися з людьми, впливати на політику. І моя версія, чому вона перебуває в тюрмі, тому що вона не дає гарантій нинішній владі, що коли вона буде без влади, що вони не будуть відповідати за ті економічні злодіяння, які робляться сьогодні. Тому що Ющенко дав гарантії Кучмі, і через те пройшло
Зміна.
зміна, будемо казати, така легка, без крові, без насильства, тому що тоді президент Польщі Кваснєвський доклав дуже багато, і не тільки він, ці міжнародні переговорники, щоб це пройшло плавна така цивілізована, тому що і вони мають тут інтереси великі економічні, щоб не зруйнувалося ці всі надії.
Цивілізовано, так казали.
От. І про це і заявляє і Юрій Луценко, от, про це заявляє Арсеній Яценюк. І через те страждає Юлія Володимирівна. От. Але ми надіємося, що люди зрозуміють. Я не з тих, хто там надіється на Європу, що Європа нам допоможе, колись сказали, за океан нам допоможе. Тільки люди, які тут живуть, які кожного дня ми там дихаємо цим всім, що є. Коли ми бачимо ці ціни, які, та несправедливість, яка є велика, от, і буде залежати від людей. А люди, я надіюся, що люди в нас мудрі і добрі, і вони собі не нашкодять. А Юлія Володимирівна багато переосмислила за цей час, перебуваючи в застінках тюремних.
Михайло Архиповичу, а як ви думаєте, чи підтримують блок Юлії Тимошенко, чи тепер, точніше сказати, партію «Батьківщина» без Юлії Володимирівни? Тепер поширюють інформацію, що нібито є от склоки між лідерами, непорозуміння. От як ви можете сказати, наприклад, можливо, в Києві, знаєте, як на місцевому рівні, чи все ж таки, от як працювали, так і працюють?
Люди повинні зрозуміти, що якщо навіть на момент виборів вона ще не буде звільнена, і люди правильно проголосують, То вона буде звільнена після виборів.
Через рік, через два.
Ні, я маю на увазі зразу після виборів, тому що нова Верховна Рада може прийняти і зміни до законів, і просто-напросто вплинути.
Ну, що з часом.
Вибачте, якщо весь народ стогне від суддів, а самий справедливий – це той, що судить Юлію Володимирівну. Ну, один є, де ж його, в якому зоопарку його знайшли той суд, який самий справедливіший. Це що не ті самі 30-ті роки, там також трійки були, це також судді. Ну, правда, сьогодні один судить. А тоді трійки судили, і знаємо, скільки людей посудили. І я думаю, що зміна обов'язково буде. Та й тим більше, що і якщо ви кажете про розколи внутрі партії, ну їх не буде. Це точно, хоча б
Відійдуть, можливо.
частина, і це ж нормальний процес, це ж не... Я колись читав кінець 20-х, там 30-ті роки Радянського Союзу і від з'їзду до з'їзду. Ми ж вивчали історію КПРС. І, наприклад, так, от відбувається з'їзд, так, і чистка, так, мільйон, 1,5 мільйону, скорочується кількість членів Комуністичної партії. Де ж вони поділися? Чистки були, га? Чистки були. Сьогодні це буде природній.
Тоді фізично ви маєте на увазі, що?
Ні, ну були по-різному.
І не тільки.
Ну, як правило, для членів партії це закінчувалося таборами. Бо їх не могли випустити просто так. От. А сьогодні є, ну, хтось злякався, хтось просто примкнув, тому що там якісь певні, думав, вигоди будуть, бізнес, родина, другий, третій.
Бізнес, людина.
От. А я, наприклад, завжди, от чому я там? От для мене справедливість, так? От вона колись сказала, справедливість є, за неї треба боротися. Ну, хто відмінив справедливість? І хто сказав, що справедливість буде просто так? От на тарілочці нам піднесуть, от вам нате вашу справедливість, правда?
Від злодія чи там від бандита очікувати.
Так. І тому потрібно боротися. Так? Боротися, об'єднано боротися, підніматися, відстоювати постійно. Постійно. Я сьогодні жахаюся, що робиться в системі освіти, що табачник витворяє.
Що Табачник витворяє з навчальними програмами, з навчальними планами, з підручниками.
Що вас найбільше обурює? Якісь приклади можливо.
Це просто жах. А воно ж доходить до кожної дитини нашої. Ну, батько вдома, мама вдома чи на роботі, а це переходить через психіку нашої дитини, через розум, через її нутро. Це формується майбутній громадянин. І тут сьогодні одне говорить, завтра друге говорить. Що цій дитині вибирати? А які вони перевантажені? Це криком потрібно кричати проти перевантаження програм наших. Це просто фронт потрібно відкривати проти перевантаження. Я б міг би говорити на цю тему годинами, днями. Тому що сьогодні
Щоб вплинути, щоб впливало.
в мене сьогодні онуки там. І я як колишній вчитель, як директор школи, як начальник управління просто аналізую, що як важко сьогодні вчителям виконувати ті програми і навчальні плани. Як цим дітям засвоювати, коли інститутські програми перенесли 5, 6, 7 клас. А для чого тоді університети, якщо ми переносимо туди? Навчання має бути в радість, так як і будь-яка праця в радість має бути. І тут тільки наше об'єднане зусилля, і це не в тому питанні, що от давайте Табачника усунемо, а всі ці навчальні плани залишаться. Нам потрібно відстоювати, об'єднуватися батьками разом з вчителями, піднімати. Так, сьогодні вчитель безправний. Сьогодні вчитель безправний.
Батько.
Навіть за Радянського Союзу такого не було.
А чому так робиться?
Ну, все освітянське начальство перестрашене, що їх звільнять.
Звільнення.
І, відповідно, все це донизу. А на низу отой вчитель.
До вчителя.
І хто його захистить?
Батьківський комітет.
Але це потрібно бути організованим. Коли такі батьківські комітети їхні зусилля спроваджують, що на вікно, на фарбу.
Подарунки дітям, вчителям.
Так.
Так?
А якраз батьківські комітети в першу чергу повинні бути направлені на те, щоб дітям було добре, щоб і вчитель був захищений, і гарна програма, гарний підручник, і щоб дитина навчалася в радість. О, школа радості. Нас зараз поробили школи майбутнього. Це щось таке
Ефемерні.
космічне, так як Леонід Черновецький, знаєте, <laughs> так, це космічне. А це ж дитина 11 років живе там.
Це,
Тепер ненавидить цю школу, як ви кажете, не може освоїти програму, ненавидить батьків, які змушують і тих вчителів.
так. Так, це абсолютно правильно. Це так, коли програма надзвичайно складна, вчитель вимагає, йому потрібно виконати програму в кінці року. Остання педагогічна рада – це виконання програми. Там вчителю, знаєте, це директорські контрольні.
І це логічно, підсумок роботи.
Так. І вона вимагає. Дитина не може засвоїти, не любить вчителя, другого вчителя, третього, а потім цілу школу. Батьки вимагають, бо вчителі кажуть, там не встигають.
Не встигає.
І тата з мамою починають не любити. І загальна нелюбов.
І комплекс неповноцінності, що не може освоїти.
І оце саме основне – комплекс неповноцінності. Через оці, це є диверсія. Я завжди, коли працював в органах освіти і в міністерстві піднімав, я короткий час, через те я короткий час працював в тих органах освіти, тому що я там затриматись не міг своїми поглядами. І в мене не було бажання, особливо там
Насаджувати таку систему.
так. От. Але завжди перед міністром, перед колегією Міністерства освіти я ці питання ставив. От. І можна було відстоювати. Пам'ятаю, коли перший раз зовнішнє тестування вводили, і стояло питання включити обов'язкові історії України і не включити. То хочете повірте, хочете не повірте, ми чуть міністра брали не
Заводська.
за лацкани. І ми відстояли, тому що позиція спочатку міністра була не
Навіть не, а не хитка.
вводити, а потім ми зробили перерву, після того вийшли на поріг Міністерства освіти, і там основна розмова була не в залі, а там. Після тієї розмови ми зайшли і прийняли, що історія України обов'язкова, а сьогодні її вже немає там.
Вже зняла.
А Прибалтика, всі ввели. Хочеш бути громадянином, здай екзамен історії Латвії, Литви, Естонії. І в тому числі екзамен з мови.
Прибалтика завжди цінувалася. Нещодавно президент Естонії заявив, що мова окупанта не може бути державною мовою. Це був гвалт на всю Росію і пострадянський простір.
Ну.
Але це дуже мужня позиція. У нас в Україні за 20 років не прозвучало такого.
Знаєте, от зовсім недавно відійшов у вічність Вацлав Гавел, це мудра людина.
Ми його ще не оцінили. Можливо, це дійде з часом. І є такий вислів, що політика – це мистецтво можливого. А Вацлав сказав, політика – це мистецтво неможливого. Бо можливо, це така, знаєте, легенька, щоб я там утримався. А неможливого він знає, що потрібно для людей. І треба з неможливого робити для людей, для держави, для країни.
Дякую вам, Михайло Архиповичу, за таку цікаву розмову. Я вам бажаю також в політиці, що якщо ви будете брати участь в цьому чи в громадському житті, робити з неможливого можливе. Дякую.
Я дякую, але я за молодих. Я можу вже бути консультантом молодих політиків, підказувати, якщо вони схочуть прислухатись, бо це життєвий досвід. От, я бажаю молодим йти в політику, не боятися. Це складно. Бо там є і випробування, там є зваби, і легко зійти
До манівці.
з доброї дороги. От. А на кінець всім добра і злагоди.
Ще.